Як працює закон Ома у професії зварювальник? Чому говорять: не знаєш закон Ома – сиди вдома? Зварювання – це один із унікальних способів з'єднування матеріалів. Здійснюється цей процес за допомогою нагрівання, деформування і використання електродів. Існує кілька різних видів зварювального обладнання: трансформатор, напівавтомат, інвертор, напівавтомат-інвертор, стопор. У зварювальному обладнанні застосовується як постійний, так і змінний струм. Апарати, що працюють на змінному струмі, зручні у підключенні, так як безпосередньо підключаються до розетки. Для того, щоб здійснити зварювання, метал потрібно розплавити, а для цього потрібна висока температура і, відповідно, великий струм. Струм зварювання в 250 А. Отже, коли зварювальник виконує зварювальні роботи за допомогою зварювального трансформатора, первинна обмотка якого підключена до мережі з напругою 220 вольт, і електрод, який він підносить до зварювальної деталі, починає залипати, то зварки не виникає. Кожний зварювальник повинен знати, що це маленький струм зварювання. І це відбувається тоді, коли мережа перевантажена або коли зварник працює у сільській місцевості, де напруга у мережі часто понижається до 180 вольт. Як же вийти з цієї ситуації? Найпростіший варіант – це встановити дросель. Основне його призначення – стабілізація струму. Дроселі можна встановлювати і в зварювальних трансформаторах, і в інверторах, і напівавтоматах. За допомогою дроселя регулюють силу струму зварювання. До речі, коли дросель підключають до вторинної обмотки трансформатора, при цьому регулюється повітряний зазор у сердечнику. Його збільшення призводить до того, що опір ланцюжка збільшується, а це в свою чергу призводить до зменшення магнітного потоку, відповідно зменшується індуктивний опір обмоток трансформатора та дроселя. Зменшили опір – збільшили струм на виході. Все це закон Ома, тому струм дуги зростає. Саме таким чином за допомогою дроселя можна регулювати струм зварювальної дуги.